Доброго раночку, привітики, друзі! Вітаю вас із В'єтнаму. Розпочинаємо новий день, новий влог. Сьогодні у нас субота, вихідний день, і в нас було заплановано поїхати в одне цікаве місце, але ми не знали, що буде з погодою, так як декілька днів було таких досить активних дощів, тож наша поїздка була під загрозою. Сьогодні ми прокинулися, дощу немає, трішки захмарно, але ми все рівно вирішили їхати. Їдемо трішки самі розважимося, дітей наших розважимо. Та я сподіваюся, що і вас відволічемо, тож вирушаємо. Куди ми їдемо, розповім трішки згодом. Зараз ми йдемо до наших друзів і вже разом будемо виїжджати на таксі. Так, ми взяли каву з собою, водій нас вже чекає і вирушаємо. Ранок, в'єтнамці вже давно не сплять, 7 годин, продають баньмі. Хто хоче перекусити з самого ранку, поснідати, можна це зробити вже. І всі по своїх справах. Хтось на роботу, хтось в садочок, хтось каву попити в кав'ярню. А ми їдемо в одне цікаве місце, яке називається VinWonders Nam. Це місце, де багато цікавих розваг. Там і аквапарк, і зоопарк, і різні атракціони. Тож ось так вирішили сьогоднішній день провести. Трішки накрапає, але сподіваюся, що туди, куди ми приїдемо, з погодою буде все добре.
Сьогодні їдемо з Данангу до Vin Wonders Nam Hoi An. Це величезний розважальний парк неподалік Хойаню, і ми плануємо провести там цілісінький день. Вирушаємо з самого ранку, щоб встигнути побільше. Дорога займає приблизно 40-50 хвилин. Їдемо вздовж узбережжя, маршрут дуже мальовничий, з одного боку море, з іншого пальми, поля та невеличкі села.
Так, ось ми і приїхали. Дивіться, який тут вхід зроблений, ніби якісь човни. Тут ось такі, дивіться, фонтани зроблені, ніби вони стоять на водичці. Дуже цікаво. Так, що по квиточкам? Тут, дивіться, ми беремо стандарт ticket 600 тисяч з дорослого, з дитини 450. І Аліска вже більше 1 метра. Тож ми їй беремо дитячий квиток. Дитячий це ось до метр 40. Ну, чималенько людей. Гарна така територія, зелено навкруги.
Добре, що дощу немає, тому що ми їхали і трішки покрапувало. І я хвилювалася, що зараз розпочнеться дощик, але все добре. Квиточки взяли, рухаємося всередину.
VinWonders Nam Hoi An – це сучасний тематичний парк, розташований між Данангом і Хойанем, приблизно за 15 кілометрів від старого міста Хойань. Це частина великої мережі парків VinWonders, створених в'єтнамською корпорацією Vingroup. Цей парк – це не просто набір атракціонів, він створений як місце, де можна зануритися у в'єтнамську культуру, побачити дику природу і розважитися наповну. Парк умовно поділений на кілька зон, кожна з яких має свою атмосферу. Це стародавнє в'єтнамське місто з ринком і ремеслами, містечко в європейському стилі з кольоровими фасадами, природна зона сафарі та аквапарк та сучасні екстрим-атракціони.
А тут дивіться, кімната для відпочинку. Якщо ви втомилися, можна прийти просто на оцих пуфах посидіти, тому що тут величезна територія. Ви подивіться тільки, яка мапа. Тут просто ходити, не переходити. Часу мало. І побігли розглядати, що тут є. Дивіться, які зроблене як під старе місто. З тієї сторони дуже гарна така набережна. Клас. Дивіться, кімната з масками ось такими різними дивовижними, цікавими. Так, а тут кімната з одягом. А тут, дивіться, кімната з благовоніями. Це палички, які в'єтнамці запалюють на свята, в храмах. Зроблено в'єтнамським прапором, зірка, а там ось просто кольорові такі стоять. Це як гарно зроблено. Так, тут кав'ярня. Тут все в такому старовинному стилі зроблено. Тут навіть запах такий, знаєте, <laughs> старовиною. Старі меблі, старі сервізи на столах, старий такий гарнітур стоїть, техніка старовинна. Дивіться, який телевізор, скільки йому років. Портрет Хошиміна.
З цієї сторони також дивіться. Дуже часто можна зустріти, що в'єтнамці ось так виставляють старовинну техніку. Ця лампа, газети, дивіться. Що ти? Обережно, обережно, там голочка, там гостре, пальчики туди не суй. Ой, тут гарно, просто неймовірно. Я просто в захваті. Таке гарне місце, а ми про нього не знали навіть. Так, тут на кожному кроці є місце. Thank you so much. Thank you. Thank you. Тут на кожному кроці є місця, де можна щось перекусити. На вході у нас перевіряли сумки, щоб ми з собою їжу на територію не проносили. Але, здається, у нас у вартість квиточка входить якесь харчування, якийсь буфет, то ми будемо розбиратися тоді пізніше. Зараз пройдемося, прогуляємося ще. До обіду є час. Тут є і сувенірні крамнички, ми вже багато чого проходили, я вам показувала. Чао! Ось є і капелюхи різні, там парасольки, якісь тапки, одяг продають, якісь різні дрібнички. Дуже гарно і прикрашено, дуже гарно, і територія така гарна. Навіть той, хто не любить атракціони, аквапарки і так далі, просто погуляти тут дуже гарне таке місце. Бачу, там електромобілі їздять, можливо, можна взяти собі, щоб вас по території покатали, тому що тут величезна територія. Так, а тут щось з тваринами. Давайте зайдемо, подивимося. Ого. А це типу навчальний центр. Тут тварин немає, але просто про них розповідають. Можна прочитати інформацію. Так, і ось і справжні черепашки.
Миленький.
Угу. Бачила, який?
Він вже помив?
Ні, він живий. Чого ж він помер?
Он ще одна змійка якась лежить на гілочці, отак скрутилася і відпочиває, собі спить. В ту частину, там, де тварини, там, де вівці, я щойно бачила, ми підемо трішечки пізніше, ми пройдемося вулицею, подивимося, що тут є, а потім вже будемо на локації на різні ходити. Поки що йдемо основною вулицею, вздовж ось цього каналу, цієї річечки. Тут так гарно. Так, а ось вхід і в зоопарк. Happy Zoo. Ти хто?
Я Кузя, дивися.
Ти коза дереза маленька. Хто там є, Аліса? Козенята малесенькі. Малесенькі, малючки. Можна погладити кізоньку. Тільки обережно, в неї є зубки. Вона то не має вкусити.
Ой, да так.
Ой, боїшся? Диви, які в неї ріжки, ти бачила?
Так, я не хочу.
Коза дереза яка.
А так Кузя доїжджа?
Так.
Кузя, доїжджа. А
Коротше, ви зрозуміли, да, що ми тут надовго? Аліса задоволена страшенно. Я ще попереду бачу, скільки всього крутого зараз вам покажу. Ой, дивись, які вони смішні, Аліса.
так, які бисесики.
Бешкетники малі. Ой, диви, це опосуми. Так?
Що таке?
Так називаються вони, диви, вони на задні лапки як стають. Ти бачиш, які вони смішні заглядають? Клас, що вони риють, жучків якихось шукають.
Вони
Підходь. Дай йому ручку, погладь його. Погладь, не бійся. Вау, а це дивіться хто. Але підходити близько до нього не можна, Аліса. Бачиш, який в нього клюв великий? Він може як клюнути. Я щось трішки забула, це страуси чи це ему? Раніше вони відносилися до одного підвиду, потім їх розділили, і я зараз вже не пам'ятаю. Це страус чи це ему. Ну що ви, чувачки? Що ви там, пісочок жуєте? Чим вас там годують?
Тут мають бути лемури. Он вони сидять на дереві, на гілочці. Вон вони на дереві лемурчики. А ось і вівці. Так, а тут у нас олені. Як ваші справи, друзі? Дивіться, який великий рогатий. Самець. І маленькі оленята. Бембі.
Може кот?
Так, за носик можеш зверху тако погладити.
Може ти було?
Дивись. Ось так. Ти ж не бачиш?
Я можу кусати?
Ну, може й вкусити, звісно, подумає, що ти йому травичку даєш. Ой, які вони всі класні. Рухаємося далі. Ой, а тут хто? Так, а тут бінтуронги он лежать, відпочивають. Дивіться, які, як ведмежата, такі смішні. Лапки опустили і на колоді лежать. Ой, клас. А тут у нас єноти. До них можна зайти погодувати їх, так я зрозуміла. 90 тисяч. Додатково потрібно платити за те, щоб погодувати тваринок. Ось там в будиночку сховався. І там он в будиночку два штуки є. А тут можна ще й на човні по річці поплавати. Там воно, дивіться, кінгуру я бачу. Ну ми до них дійдемо. Там воно ведмедя бачу. Я думаю, що ми сюди попливемо, тож і покажемо вам. Клас.
Đừng có bóp anh.
Так. Тут якісь рептилії.
Không có gì cho nó ăn nhỉ?
Ігуан. Красунчик який з помаранчевим окрасом. Ого, скільки тут. І ось їдять, сидять.
Та убила ін.
Бачиш, Аліс? Обережно, так. І там воно сидять. Ігуани.
І он ще велика.
І о. Бачила які?
І ось і там велика.
Так. Вон в куточку скрутився калачиком, лежить лінивець.
Ой, які смішні. Примати якісь малесенькі такі крихітки. Африканські сірі папуги. Привіт! Hello! Насправді це місце досить гарне, тваринки доглянуті, гарні вольєри, акуратні, такі, знаєте, все чистенько. Тварини тут в гарному стані, і я думаю, їм тут добре. Так, а це капібари. Для мене це великі гризуни. Я взагалі не розділяю любов людства до цих тваринок, якщо чесно. Всі діти від них просто в захваті. А тут ще ось такі червоні папуги. Щось вони розійшлися. А черепашки. Хтось плаває, хтось відпочиває. Але тут малючки, невеличкі черепахи. Аліса, подобається тобі?
Так, он ще там.
А, там є.
Тато, он, а їдь туди.
Тут ось маленькі карликові кінгуру. І козенятко до них залізло.
Я хочу копібар, я хочу ще. Я хочу ще.
Ага. Так, зараз розберемо. Так, тут можна купити корм для капібарів. А 120 тисяч коштує корм, і в подарунок, ну, в подарунок умовно, ви отримуєте ще й іграшку капібара. Алісі дуже захотілося таке, так, Аліса? Йдемо?
Ой. Я хочу маленьку.
Маленьку нам великого, подивися, якого дають.
Yeah. 120, your 10, 80,000. You said 80,000.
Thank you, come on.
Come on. For capybara and pizza.
Тримай.
Thank you. You can go over there.
Thank you. Ходімо.
Туди?
Пішли.
Аліска.
Бери травичку. Давай, травичку. Давай, давай, Та диви, він просто тікає, він боїться. О, бачиш, цей хоче їсти.
Морквочку можеш дати.
Морквочку ні, сказали не давати.
А що ж давати?
Листочки, морквочку.
А чого морквочку не можна?
А морквочку, мабуть, козенятам сказали лише листочки давати. Ти пальчики приймай, отако все, відпускай, він далі буде сам їсти.
Сказали тільки листочки давати, морквочку не давати.
Класно!
Аліса, можеш і цьому дати дружку?
Дивися, ось прийшов, ще цьому давай. О, бачила, які в нього зуби великі. Ого, пальці приймати треба. Давай ще ось цьому, дивись, цей хоче, давай. Давай, давай, давай йому листочок. Так, і тому давай. Давай. Да, і маленькому давай. Аліса. Бачиш, маленький також хоче. Морквочку давай.
Познайомився малюнок.
Він дуже, так?
Дійсно мама є баба, але є балан.
Є банан, так? А морквочки більше немає.
Ні, можна балан?
Немає. Банан? Мабуть, ми якихось мавпочок знайдемо і банан віддамо мавпочкам, Аліса, так? Так, ну все, залишаємо ми капібарів. Аліса задоволена більше, ніж. Я задоволена, що Аліса задоволена, козенят погодували, йдемо далі. Хто?
Паїни!
Павліни там! Ти там побачила, що вони є. Ходімо скоренько дивитися.
А то ти
Так, а тут вольєр з птахами. Почекай, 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 Аліса. Хто там?
он паїна.
Павліни. Клас.
Ось тут, вау, тут вали.
Павичі, Аліса, павичі.
Паучі, паучі.
Різні папуги. Так, тут багато павичів, і самців, і самок, і багато різних, і папуг, і різних ще. Я навіть не знаю, як вони називаються, ці породи, якісь куріпки, чи хто знає, <laughs> хто вони такі, якісь курочки.
А то теж паїн, так?
Павич.
Пауч теж.
Ні, то якісь куріпки, Аліса, мабуть, я не знаю, хто то такі.
Поїть. Я теж.
Давай у тата запитаємо, можливо, він знає.
Аліса просто в захваті. <laughs> Вона взагалі за минулий рік була двічі в зоопарку. Ми були в Куала-Лумпур і в Малайзії, і їздили в контактний зоопарк в Паттайя, коли ось місяць тому були в Таїланді. Тож вона, в принципі, була в зоопарках, вона бачила тваринок, і їй дуже подобалося. І вона сьогоднішнього дня чекала з величезним нетерпінням. І я бачу зараз, яка вона задоволена, просто в захваті, скільки емоцій у дитини. Та й в дорослих емоцій немало. Тут он лебеді, чорні, білі, різні каченята плавають. Так, а ми зараз йдемо до River Safari, хочемо сісти в човник та попливти по річці, подивитися тваринок, які на березі річки знаходяться. Я вам вже показувала, хто там є. Так, тут можна собі обрати три види маршрутів різної довжини на 20 хвилин, на 25 і третій маршрут 30-35 хвилин. Так, тут взаємодію, перший маршрут взаємодії з тваринками немає, другий маршрут одна точка, де можна, ну, мабуть, вийти, подивитися або погладити. І третій маршрут в двох точках зупинка. У нас тут трішки черга, потрібно почекати. Стоїмо, чекаємо вільного човника.
Так, але це у нас ще маленька черга, а он черга.
А чого у нас маленька черга? У нас якась особлива черга?
Ну, VIP, так.
VIP? Ну, це добре. Так, ось наш човен, мабуть, приплив, прийшов. Але в нас відправлення об 11, нам потрібно півгодинки почекати. Чи ми йдемо? Hello, hello.
Welcome to River Safari. Ladies and gentlemen, River Safari at Vin Wonders Nam Hoi An is the first and only reserve park which take care of your belongings and luggage.
Он зебри, до речі, з правої сторони.
The life jacket is fully equipped under your seat in case of emergency. Please follow our instructions.
They live in Africa, Europe, and Asia, mainly in rainforests and savanna beards and a pair of spiral horns that can be longer than 1 meter. Only male extinct in the natural environment in 1999, only exists in reserve species of the antelope. The male weighs about 900 kg and the female weighs about 6. Very easy to distinguish between males and females through their horns.
Бачила, Аліска? Бачиш? Бачила верблюда?
Males will have long, spiral horns, 55 to 99 and valleys. Characteristics and behaviors. At River Safari, three species of swans are being conserved, including the white swan, black swan, and black-necked swan.
Жирафки бачила, Аліса? Он? У нас маршрут без зупинки. В кого маршрут з зупинкою, ті зупиняються, мабуть, погодувати тварин.
Як swan.
White rhinoceros. White rhino usually live in Africa and Asia.
Ой, а там он величезні носороги.
At present, the rhinoceros love to bathe in mud.
Вау, які велетенські.
They have a thick layer of skin, about 5 centimeters. Grassland. Wild giraffes are found only in Africa. There is camel on your right side. This is the most famous member of the camel directly into the blood and stored in the intestinal system.
Боже, це неймовірно. Подивіться, як тут гарно. Тварини так близько, скільки чорних лебедів, я просто в шоці.
Camel hump contains fat and fibrous tissue that acts as a food store when.
Це дуже близько.
Зебри, багато, дуже багато зебр.
Please look at right side, you will see zebra. And now, we are moving to Elephant House. Elephants spend 8 and can live over 40 years, in the condition of conservation is about
Подиви, яка у них фігня. Їх миють, бачиш?
А душ для них такий
70 years.
Душ великий так.
велетенський.
Elephants are the largest of all land animals.
Так? Це кінгуру.
Так, кінгуру там. Аліска, дивися, воно кінгуру лежать, бачила?
And now, our adventure journey to discover the river safari is about to finish.
Дуже сподобалася прогулянка річкою. Аліса просто в захваті, ми в захваті. Звісно, вихід через сувенірну крамничку. Ми трішечки прогулялися, вже зголодніли, тому що виїжджали вранці з дому і не снідали. Зараз підемо пошукаємо буфет, де можна пообідати, щось перекусити хоча б, і будемо рухатися далі в сторону атракціонів. Дуже багато класних тваринок ми тут побачили, нам дуже сподобалася прогулянка по річці. Взагалі тут можна гуляти, ходити, хто не любить тварин, може собі знайти інші розваги. Хто не любить атракціони або аквапарк, може ходити гуляти і на тварин споглядати. Мені здається, в цьому місці кожен знайде розваги на свій смак. Друзі, вирішила розділити це відео на декілька частин. Це завершення першої частини. Ми дуже класно провели час, скільки гарних тварин, у Аліси емоцій було просто неймовірно багато. Тож, сподіваюсь, і вам воно сподобалося. Чекаю від вас на вподобаєчку, коментар внизу під відео і не забудьте підписатися. Зустрінемося з вами в наступній частині. Бувайте!